Вашингтон, а разом з ним весь світ лихоманить. Дональд Трамп та Ілон Маск тепер не найкращі друзі. Конфлікт у Білому домі, він повністю міняє конфігурацію влади Дональда Трампа, і він теоретично здатний поміняти абсолютно все. Отже, як змінилася команда Трампа? Чи послаблений Трамп? І як це вплине на всіх нас? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Олег Павлюк.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Олеже, перше питання, чи здивував тебе цей конфлікт? Нібито всі очікували, що вони рано чи пізно посваряться, але ніхто не очікував, що настільки.
Я думаю, що ніхто не очікував, що це станеться настільки стрімко і що це виліться в таку публічну площину, в такий доволі запеклий обмін думками в власних соцмережах. Що, до речі, цікаво, як Трамп писав, відповідав Маску у власній соцмережі Truth Social, а Маск писав у своїй, ті, що він зараз називає X, то що колишній був Twitter. Насправді все ескалювало доволі швидко. Здавалося, що це наче якась така просто випадкова подія, тому що насправді конфлікт між Маском та Трампом, адміністрацією Трампа в цілому назрівав доволі давно. По суті, з самого початку, коли багатьом в оточенні Трампа не подобалося, що Маск отримав те, що називається доступ до тіла, був наближений до Трампа, постійно біля нього перебував, міг впливати на якісь рішення, і знову-таки це відбувалося тоді ще абсолютно неформально, бо в нього не було ніякої офіційної посади. Потім вже з'явилася якась офі... така собі напівофіційна структура під назвою Міністерство оптимізації держапарату, те, що скорочено називається ДОЖі. Він його очолив, насправді не очолив, це теж було до кінця незрозуміло. І навіть ця діяльність, діяльність начебто благородна, скорочення видатків федерального бюджету, прибирання того, що називається зайвої бюрократичної тяганини, оптимізація, власне, всіх міністерств та відомств на федеральному рівні, навіть воно минуло не без конфліктів, не без скандалів, коли звільнення відбувалися масово, абсолютно часто непродумано, і вже зараз досі працівників, яких звільнили, ще буквально недавно почали брати на роботу, тому що, виявляється, їх ніким замінити, і про це ніхто не подумав. Витрати, про скорочення яких звітував Дожі, насправді не були настільки вже й масштабними. Там часто бачили помилки, журналісти намагалися побачити, що там числа, які називали в адміністрації Трампа, вони були завищені. Тобто навіть ця діяльність, яка начебто там хороша, яка, можливо, і призвела до якихось хороших результатів, і, мабуть, то й призвела, вона супроводжувалася цими скандалами, неточностями, і в результаті от мало ще один конфлікт. Власне, Маск конфліктував із е, доволі лояльними до Трампа людьми, тим же самим Марко Рубіо, коли говорив про скорочення в Держдепартаменті без погодження з ним, і між ними там спалахувала суперечка. Вже недавно ЗМІ знову згадали про те, як там Маск ледь не побився зі Скоттом Бессентом, міністром фінансів. Ну, Скотт Бессент, ну, вибачте, людина в віці вже, знову таки, Маск не такий вже і старий. Теж дуже дивно було би собі уявити, як ці двоє людей між собою б'ються. Банально той факт, що просто Маск отримав на себе величезну хвилю критики, це теж не могло, скажімо так, не впливати на його роботу в адміністрації Трампа в будь-якій іпостасі. І очевидно, що якийсь відхід він назрівав давно, те, що цей відхід відбудеться, точніше, навіть постфактум відхід відбудеться в такій формі, ну, можливо, це те, що мало хто очікував, але сталося, що сталося.
Дивись, Маск каже, що якби не він, Дональд Трамп би не виграв вибори. Виходить, що його відхід дійсно ослаблює Трампа, особливо в контексті того, що наступного року є проміжні вибори, які Трампу вкрай необхідно виграти.
Ну, насправді важко до кінця зрозуміти, що мається на увазі, що Трамп не виграв би вибори, якби не втручання Маска. Маск вів доволі активну кампанію в останні там тижні-місяці в тому ж тому штаті Пенсильванія, де він там влаштував цю так звану напівлегальну лотерею, де роздавав, по суті, мільйон людей людям, які е, навіть не погодилися голосувати за Трампа, там підтримали якусь там загальну платформу, яка там е, стосувалася республіканської партії. Е, він там само вклав величезні, ну, насправді, за мірками інших політичних донорів, величезні кошти в кампанію республіканців, і очевидно, що це певною мірою однозначно їм допомогло. Говорити про те, що от саме публічна участь Маска, вона певною мірою допомогла, ну, мені здається, поки ми не маємо якихось там надійних даних, це варто робити застереженням. Гроші однозначно допомогли, тому що, ну, ніколи зайвими гроші в політиці не бувають. І однозначно, що втрата такого донора, а хоча, знову-таки, станом зараз ми можемо про це говорити, а далі хто його знає, думаю, ми про це ще поговоримо. Втрата такого донора однозначно вплине на здатність республіканської партії утримати свою перевагу, якусь там мінімальну на проміжних виборах двадцять шостого року, бо, нагадаю, на проміжних виборах традиційно партії, які перемагали на попередніх виборах, вони втрачають свої позиції, так чи інак. Рідко буває випадок, що вдасться змінити тренд. Нині ж, маючи таку невелику-невелику більшість у Палаті представників, республіканці реально ризикують її втратити. І, ймовірно, там зайві кілька сот мільйонів доларів, які міг би підкинути Маск, їм однозначно знадобилися.
А окрім фінансів, в принципі, Маск додав якогось електорату до кампанії Трампа. Чи є у Маска власний електорат? Це в контексті того, що він каже, що про можливість своєї партії.
Ну, е- я насправді доволі скептично оцінював, якщо відповідати з кінця, можливість створення якоїсь там третьої сили в Штатах. Запит на неї, в принципі, є, але такий запит ґрунтувався, ну, він уже не перший рік, навіть не перше десятиліття порушується в американській політиці. Виникає просто питання, за що буде стояти ця партія, що, якою буде організаційна структура, хто буде, умовно кажучи, там, в принципі, з людей, окрім того самого Маска. Питань виникає величезна кількість. Спроби створити на базі інших сил. Ну, власне, хто знає, хто не знає, в Штатах діє так звана лібертаріанська партія, вона так і називається. І Трамп намагався заручитися її підтримкою на останній кампанії і так далі. Трамп так само діє тим, кому не подобаються лібертаріанці, і діє, наприклад, там партія зелених. І чия лідерка там вже, якщо не помиляюсь, шість чи сім разів поспіль балотується на виборах президента і набирає, набирає там свої стабільні там два-три відсотки, умовно кажучи. Тобто якісь там зачатки третіх сил вони в Штатах є. Те, що їм поки не вдалося отримати величезний розмах, ну, мабуть, це не тільки питання грошей, це ще питання просто того, що Ті ж нинішні великі сили, республіканці, демократи, вони самі по собі, це не якась там монолітна ідеологічна сила, вони містять в собі величезну низку різних, там, мовно кажучи, течій. Є помірковані демократи, є демократи лівого спрямування, і в них теж є свої прихильники. Так само і в республіканців. Нині республіканська партія ототожнюється з трампізмом, але це не означає, що там не лишилося прихильників такого рейганівського консерватизму, такого класичного нині вже рейганівського зразка, хоча вже не дуже класичний. Тобто в цьому плані, що відхід Маска певною мірою може забрати електорат Трампа, ну це про те ж варто говорити з обережністю. Ми насправді не знаємо навіть, чи ті люди, які вважаються прихильниками Маска, їх в принципі можна назвати електоратом, чи вони є політично активними, чи вони, умовно кажучи, крутяться в бізнесі передусім, чи в той самій платформі екс-Маска. А політична їхня участь, ну, на мій погляд, знову-таки, варто поки що поставити під сумнів.
Добре, поговоримо про інші наслідки. Можна казати, що Маск був одинаком, чи в нього були люди, які близькі до нього, і тепер їх майбутнє в команді Трампа під питанням?
Ну, я не можу сказати, що Маск був, є, в принципі, людиною, яка вміє грати в команді. Він із самого початку зайшов в адміністрацію Трампа як одинак, умовно кажучи. Він не, на відміну від тих же ж самих там Марко Рубіо чи Майкла Волца, не повинен був доводити Трампові свою лояльність для того, щоб залишитися. Так просто склалося, що двоє людей, які, ну, скажімо, зійшлися, можна сказати, характерами, точніше, схожістю своїх характерів. Такі от, ну, люди, які хочуть мати, приваблювати, ну, можливо, не нарцисти, але, скажімо так, вони певною мірою прагнуть зациклення уваги на собі.
Нарциси.
І це видно в їхній публічній поведінці. Тобто от вони е, себе так позиціонують і передають, особливо Трамп, якщо це видно з його публічних комунікацій. І це певною мірою, мабуть, те, що імпонувало Трампові в Маску і навпаки. У Маска була конкретна сфера діяльності, якою він займався, це так зване міністерство ж оптимізації держапарату, ДОЖі, де він насправді не зміг налагодити нормальної якоїсь робочої комунікації з іншими, принаймні провідними міністерствами. Тобто, скажімо, його спроби скорочення держапарату призвели до конфліктів публічних і непублічних із іншими очільниками. З тим же Марко Рубіо, який доводив, що не треба, я не можу просто так взяти скоротити працівників Foreign Service, мені вони потрібні, умовно кажучи. Або, наприклад, коли звільнені працівники там буквально через якийсь час одразу наймались на роботу. Або ця прекрасна ініціатива звітувати про п'ять зроблених за тиждень речей там наприкінці робочого тижня, яку відверто почали саботувати міністерство, тому що вони не побачили ні жодного практичного сенсу. Хтось там каже, що треба, хтось каже, що не треба. Тому якихось союзників у Маска в адміністрації Трампа серед інших я не бачу. Як він був таким собі от одинаком, доволі ексцентричною людиною, і це виявлялося навіть в тому, як він був на тих же самих кабінетних зустрічах. Він не носив костюма, те, що закидали Зеленському, він же ж так само не носив костюма. Він, якщо можна помітити, навіть не сидів, він постійно стояв, коли розповідав про свої досягнення.
Приходив із сином.
Ну, інколи сином, інколи не сином. На зустр... В біловальний кабінет він бував сином, а от на кабінет... зустрічі кабінетні, я не пам'ятаю, чесно кажучи, там було чотири чи п'ять зустрічей, не пригадую, що він там сином був. Ну, тобто, знову таки, Маск там завжди тримався, умовно кажучи, він ніколи, ніколи не позиціонував себе як командного гравця. Він позиціонував себе як такого агента змін, в принципі, показував свою агентність, що він здатен щось змінити.
Наскільки це йому вдалося, ну, поки що точно не вдалося зробити все те, що він там собі хотів, намалював.
Як думаєш, оцей скандал він вдарив по електорату Трампа? Все ж таки, е, багато хто підтримував заради Маска.
Ну, я насправді не впевнений, що саме цей скандал вдарив по електорату Трамп, Трампа. Я думаю, що по електорату Трампа вдарило, в принципі, те, що відбувається в його адміністрації в останні тижні.
Угу.
Це, скажімо так, нездатність досягти всіх тих результатів, які вони хотіли, це необхідність йти там якісь певні компроміси, неможливість досягти певних рішень, які вони хотіли. Згадати той же самий, власне, оцей One Big Beautiful Bill, єдиний великий прекрасний законопроект, бюджетний законопроект на наступний фінансовий рік, який, власне, Трамп позиціонує і адміністрація позиціонує як такий собі флагман їхньої економічних і, і політики, їхньої економічної реформи, і який, власне, публічно і критикує Маск.
Угу.
Е, законопроект, який просто з невеликою-невеликою перевагою був проголосований в Палаті представників, який має просто неймовірно потужний опір, вибачте за таке слово, в Сенаті США, навіть серед республіканців, і його доля не визначена. Ну, банально навіть Марджорі Тейлор Грін, яка є затятою трампісткою, яка захищала все, просто умовно кажучи, там, яка навіть там була готова послати британську журналістку, яка вирішила спитати про тарифи, в буквальному сенсі цього слова.
Угу.
Вона сказала, якби я знала, що в цьому законопроекті є положення, яке там дозволяє там не регулювати штучний інтелект, а вона виступає за регулювання штучного інтелекту, я б ніколи не проголосувала за цей законопроект. Е, навіть, навіть оце вже показує, що Трампові, в принципі, просто дуже важко проштовхувати ті ініціативи, які в нього є, це потребує великих зусиль. І тому я не думаю, що саме конфлікт з Маском є якимось таким визначальним в цьому сенсі. Навпаки, він же ж показав себе таким сильним хлопцем, самоствердився, розказав, типу, мені Ілон взагалі не був потрібний, я би без нього переміг. Я припиню там будь-які фінансові контракти з ним. Він знову намагається діяти з позиції сили, так само, як і було під час тарифних переговорів. І, можливо, це трампістам навіть подобається.
Добре, але з іншого боку, Трамп відверто боїться, що Маск почне фінансувати опозицію тих самих демократів. Він погрожує Маску, що якщо ти це зробиш, тобі буде дуже погано. От що тут? Чи можливий такий сценарій, що раптом Маск почне працювати на опонентів?
Я думаю, що теоретично це може просто бути як такий собі, яка собі спроба показати Трампові, що ти насправді помилявся, і саме моя допомога допомогла там тобі і твоїй партії перемогти на виборах у двадцять четвертому році.
Угу.
Але я не думаю, що це буде там умовна підтримка демократичної партії, тому що, ну, Маск і демократична партія – це точно не союзники, на відміну від там Маска і певною мірою республіканської партії. Можливо, це буде підтримка якихось там точкових ем, політиків, та насправді тих же самих опонентів трампістів, тому що республіканські партії все так само не є монолітною однозначно. Він може спробувати там підтримати когось умовно пролібертаріанського, хто може кинути виклик ставленикам Трампа на якихось там округах, в тому ж самому, на тих же самих проміжних виборах двадцять шостого року.
Угу.
Отакі моменти я від нього, в принципі, можу очікувати.
Відверто, що це буде якась супервеличезна конфронтація, де в хід підуть там, вибачте, мільйони, десятки мільйонів доларів з обох сторін. Я просто цього не бачу, як мінімум, тому що, попри цей публічний конфлікт, симбіоз Трампа та Маска, він же ж насправді вигідний обом сторонам.
То виходить, вони можуть помиритися?
Цілком можуть помиритися. Насправді, зараз ми не бачимо вже такого різкого обміну випадами в соцмережах. Навпаки, Маск почав дещо підчищати найбільш огульні коментарі, на кшталт там про те, що Трамп фігурує в файлах розслідування мільярдера Джефрі Епштайна, якого засудили за торгівлю людьми, і там, зокрема, там те, що він неповнолітніх давав, віддавав там для сексу тіх якимось там відомим багатим людям і так далі. Ось... Ну, таке, Маск отримує величезні гроші від федерального бюджету для своїх компаній, для того, щоб виконувати їхні контракти. Так само Маск, той же самий SpaceX, виконує контракти для НАСА і допомагає розвивати американську космічну галузь. І знову-таки, ми можемо по-різному ставитися до Маска, до його методів управління, але без SpaceX нинішня, ну, по суті, на SpaceX припадає наразі значна частина досягнення американської космічної промисловості і галузі. Чи вигідно обом сторонам припиняти цей симбіоз? Ну, мені здається, що ні. І хай не публічно, але вони, мабуть, продовжать це робити. А, заяви про там «я припиню ці контракти», ну, вони можуть слугувати непоганим переговорним важелем для Трампа. Але чи вдасться йому так швидко знайти заміну? Ну, візьмемо той же самий «Золотий купол», зрештою. Золотий купол багато в чому базується на ідеях, які розробляв SpaceX. Якщо SpaceX зараз піде, а і так «Золотий купол» вже навряд чи буде до кінця терміну Трампа реалізований, то ця ініціатива так само залишиться лише мрією, можливо. Тому,
Добре, тоді просто під фінал. Хто наступний в команді Трампа йде на вихід?
ну, свого часу, кілька там тижнів, якщо не помиляюсь тому, ви прогнозували, що таким може бути Піт Гегсет. Це, звісно, не пов'язано.
Глава Пентагону.
Так, міністр оборони США – це взагалі не пов'язаний кейс із Маском, просто тому, що він свого часу, як і Волц, потрапив у так званий Signalgate, коли в чат з обговоренням секретної військової інформації, чутливої військової інформації, було додано американського журналіста, який це все потім і опублікував.
Угу.
Ну, сам, не саму інформацію, а той факт, що він сам був і що туди міг потрапити будь-хто. І, в принципі, людина без значного організаційного досвіду, а попри те, який він там може бути військовим, який він може мати військові якості, йому не вдається поки що налагодити нормальну роботу в Пентагоні, і в Білому домі так само скаржаться на публічну проблеми з комунікацією з Пентагоном і так далі. Я думаю, що це теоретично може бути наступна кандидатура, але знову-таки, Трампу, можливо, і не хочеться зараз це робити. Можливо, він просто почекає такого моменту, коли це задасть йому якомога менших клопотів. Згадаємо знову-таки, обрання Гегсета в Сенаті, воно відбулося з мінімальною перевагою п'ятдесят на п'ятдесят плюс голос віце-президента Венса. Чи вдасться зараз знайти Трампу якусь таку ж лояльну кандидатуру, яка б очолила Пентагон, тим паче зараз це одне з ключових відомств, якого буде просто колосальний бюджет, і ще навіть більше, ніж був для того, щоб протидіяти Китаю, розробляти ці всі інші стратегії, ну це поки величезне питання. Тому теоретично можливий кандидат, але чи станеться це найближчим часом, це велике питання.
Ну що ж, нинішній конфлікт у Вашингтоні є показовим. Він показав, що Трамп може розстатися з будь-ким і будь-як.
Тож буде ще багато цікавого, і очевидно, що в Білому домі буде ще не один важливий сюжетний поворот, і кожен із них може стосуватися нас також. Тож будемо слідкувати за подіями в Білому домі. З вами був Юрій Панченко та Олег Павлюк. Бувайте!